Україна продовжує боротися і квітнути, незважаючи ні на що. Такий основний меседж передала своєю новою персональною виставкою художниця Марина Масловська. Два десятка картин, петриківський розпис на виробах з дерева та кераміки і навіть на військових трофеях. Авторка цих творінь об'єднала свої нові роботи під назвою «Хай квітне Україна», і вона відрізняється від квітучої карти областей, яку Марина показала рівнянам влітку.
Попередня вона була більш така, як регіональна, а тут вже акцент йде саме на нашу місцеву флору та фауну. Всі квіти, майже всі рослини, тварини – це є місцеві. Тобто я малювала зазвичай з натури.
Художниця розповіла, що на створення цієї виставки їй знадобилося близько 2 місяців. Раніше роботи можна було переглянути у Дубенському замку. Особливе місце в експозиції займають військові трофеї, які Марина розписала у петриківському стилі. Дівчина планує їх реалізувати під час благодійного аукціону, а виручені від продажу кошти передати українським захисникам.
Розписувала сама, допомагали мені з ними дістати їх військові. Там є і військові з Бахмуту, сумка з Бахмуту, РПГ мені дніпровські волонтери передавали.
Марина Масловська родом з Дніпропетровської області, однак зараз мешкає і творить на Рівненщині у місті Дубно, надихаючись природою Волині та її традиціями. На відкриття виставки до Рівного приїхала подруга та однокурсниця Марини з Дніпра Вікторія Мунтян. Дівчина агітує художницю привезти цю виставку на її історичну батьківщину.
Ми з нею якраз спілкувалися, що кажу, давай до нас, відкриємо виставку. Ну, вона зараз думає через транспортування робіт саме, бо це важко. Через нову пошту це дуже <laughs> дорого. А так треба просто подумати, як.
Підтримує творчі пориви Марини Масловської її мама Світлана. Жінка розповіла, що в їхній родині було і залишається чимало поціновувачів мистецтва. Однак Марина перша, хто займається цим на професійному рівні і має амбітні плани щодо подальшого розвитку.
Вона завжди прагнула до того, щоб стати дизайнером, художницею, і тому зараз тільки гордість за те, що от вона дійсно сама до цього прийшла без будь-яких там допомог сторонніх.
Виставка «Хай квітне Україна» експонуватиметься у Рівненському обласному краєзнавчому музеї упродовж місяця. Періодично Марина Масловська проводить в обласному центрі майстер-класи з петриківського розпису та популяризує автентичне українське мистецтво серед місцевих школярів та студентів. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.